Всіх вітаю, з вами Марія. І давайте на картах сьогодні подивимось, якою буде ваша весна. Так, карти в мене сьогодні слизькі, але дуже мені смакує ця колода. І весни дуже хочеться. І давайте вже дивитись про весну. Може, так скоріше ті морози відійдуть. <laughs> Давайте подивимось, якою ж буде ваша весна. На всю колоду, ну майже на всю колоду буду розкладати. Що покаже нам, якою буде ваша весна. Так, чекайте, я швидко-швидко ліхтарик заміню, бо з цим я щось нічого не бачу. Зараз. Так, зовсім інша справа. Так, ну дивіться, якою буде ваша весна. Дуже важливо багатьом з вас буде спілкуватись. Тут мені показують чоловік, король пентаклів, відлюдник, імператор. Це все про одну людину, повірте. Про одну ж людину це? Так, про одну людину. Знаєте, чоловік, який вважає себе імператором, тобто він, тобто він знає, що насправді на цей період часу він дуже важливий в вашому житті. Людина, з якою у вас як десь він як на відстані від вас. Знаєте, десь він насправді зараз проходить уроки в своєму житті, проходить як перепрошивку свою. Він дуже змінюється, він як, знаєте, от як статус його в цьому житті, він росте. Дійсно, це для когось можуть бути і по роботі зміна статусу, там він вищий буде, в, ну, досягне вищого рівня в роботі. І це може бути і його назва зміниться, а може бути і просто його якісь вміння будуть змінюватись, він чогось дійсно більше буде вміти. І ви як, а ви як для цього чоловіка, ви що для нього? Щось робити будете, хто ви для нього? От, ну, якби, чим, чим це він такий важливий буде для вас? Ну, для когось ви все ж таки як працюєте разом і, ну, просто Це ви або робите для нього щось, або це ви як можете бути і роботодавцем хтось з вас для цього чоловіка. А для деяких є така відповідь, що ви ділите з ним постіль. Ви та людина, яка його взагалі собі підкоряє. Та людина, до якої його дуже тягне. І ви вмієте з ним так спілкуватись, бо тут чоловік такий, знаєте, він дуже впевнений в собі, він не з усіма може спілкуватись, він не всім підійде як співбесід, для співбесід, він не всім підійде, ну, от як чоловік взагалі, от, ну, не кожній жінці. А ви вмієте його підкоряти. От поряд з вами він навіть сам собі помічає, що він не так хоче сперечатись. Взагалі-то людина не така проста по характеру. І ви це помічаєте собі, але ви вмієте будувати з ним спілкування таким чином, що він не так хоче сперечатись, не, не так йому важливо сперечатись. Він готовий в якихось моментах з вами так, знаєте, от, ну, більш спокійно себе вести. Добре, якою ще буде ваша весна? Там, де ви захищались, там, де ви ховались від чогось такого, знаєте, що вам складно було сприймати, з чим, що подолати було складно, але все ж таки ви впорались. Буде якась така пропозиція вам надана, що це буде для вас перемогою. Якась дійсно складна ситуація, вона вже буде від вас відходити. І ви вже будете, знаєте, навіть емоційно змінюватись. Ви будете в цій ситуації виходити з, ну, от як, знаєте, як по домовленості з кимсь будете виходити з періоду, де вам от ледве-ледве чогось вистачало, там комусь грошей, комусь сил, коли, ну, ресурсів, там в кого які ресурси, да? Все ж таки Ви тут, знаєте, от з позиції, коли ви тільки захищаєтесь, ви більше виходите в позицію, коли вже я можу чимсь розпоряджатись, і коли в мене вже щось є, я можу навіть щось накопичувати, я можу, знаєте, це як щось відсвяткувати, я можу, це прорив в, в якійсь вашій сфері, там, де ви дуже хотіли змін. Ви вже будете більш впевненою людиною. Угу. Так. Закриваєте або закриваєтесь. От як в свій якийсь світ будуєте, який наповнений от тільки тим, що вам приносить радість, що дає вам можливість бути от людиною, впевненою в завтрашньому дні. Угу. Так. Яким ще буде ваша весна? М. Оце клас. Слухайте, а ви тут закриваєте тему з людиною, яка свого часу вам як ножа в спину встромив чи встромила, там, ну, нам не показують саму людину. Ви знаєте, ви собі знаєте, про кого мова йде. Ви як виходите з-під залежності стосовно цієї людини, де там, в чим ви були залежні від людини, ви вже цю тему закриваєте. Все добре. Якою ще буде ваша весна? Угу. Угу. Клас. Зараз, зараз розповім. Угу. Так, ну тут про розвиток і розвиток у кого як, у когось це про знання. Ви, ну як знаєте, в чимсь ви там десь чогось навчитесь, десь щось ви собі більше будете розуміти. Е, навички нові якісь приходять. Це як пере, те, що вам передається ну, як породу. Те, що як розпаковує вас, розкриває вас. І це не буде тільки весною, це як продовження буде, коли ви щось вже почали, десь в чимсь ви себе розкриваєте. Весною це продовження, і далі ви ще до осені у вас така, знаєте, як, ну, як трансформація йде. Угу. Ви тут дійсно будете значно змінюватись, ви тут багато до чого будете ставитись взагалі от зовсім по-іншому. Оці ваші ситуації, коли я не впевнена, я розбалансована чи розбалансований, я не знаю, як вчинити, вони відходять. По башті взагалі от у вас а, зміна ставлення, зміна е, своєї демонстрації, тобто ви і самі починаєте цей світ по-іншому бачити, і себе починаєте транслювати в цей світ зовсім по-іншому. Як новий шлях, якого ви донині дуже-дуже боялись. Так. І це, ну, боялись, бо вам ці страхи нав'язував, от король жезлів нам показаний, якоюсь там своєю інформацією, коли, знаєте, надає вам якусь інформацію, а ви зараз, ну, ви як дитина вірили, бо ну як же ж, ну це ж, це міг бути ваш коханий, це міг бути чоловік, якому, ну, просто ви так дійсно довіряли, дійсно. І це вже буде якась така, знаєте, зовсім інше сприйняття, бо, ну, в якийсь момент ви просто собі зрозумієте, яка людина перед вами, чи можна довіряти, чи взагалі треба е, дослухатись до того, що він каже. Просто от ви в один момент ви станете іншою людиною. Для когось це, знаєте, просто от ви спостерігаєте людину, да, і ви як один до одного все складаєте і розумієте, що ну, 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 щось я так дуже так накинула на людину, що фахівець, знавець, а воно так щось не виходить. А для декого вам, знаєте, як, Поки ви спати будете, вам буде ваш род надавати інформацію. Вас і... От ви прокинетесь іншою людиною. Може, це через сон, от вам просто у вісні розкриється якась інформація. А може, просто от поки ви спите, вам будуть мудрість вашого роду передавати, і ви просто потім на, на людину подивитеся, як в один момент весь пазл складеться. Давайте ще спитаємо, якою буде ваша весна. Угу. Ну, дійсно, це місяць уроків, місяць навчання. От як хочете, воно так, так і буде. Те, що ви не розумієте, воно для вас буде розкриватись в повному обсязі. Так, так воно і буде. Цілий світ буде вам відкритий. Да. Ну, давайте ще один раз спитаємо і все, якою буде ваша весна. А тут одне й те саме. Дуже швидко буде якась інформація вам розкриватись. Знаєте, оце як, наприклад, як ниточку ви десь потягнете, і от тягнете, тягнете, і воно все розкривається, розкривається. Це, це так справедливо, це так час вже прийшов вам дізнатися якусь правду, яка була від вас захована, приховувалась деякий час, і, повірте, там десь, десь, де в чому навіть, де чим людина жертвувала, щоб вам не, не дісталась та інформація. Оці всі жертви будуть вже відкинуті, бо, ну, час прийшов вам щось дійсно розпакувати для себе, дізнатись правду. Для когось це будуть юридичні моменти, для когось це просто, от, знаєте, от якусь людину, яку ви де в чому, може, ідеалізували, або навпаки, ви собі малювали там, що людина, ну, не дуже там підходить вам в чимсь. Воно просто от розкриється, як є. Не треба буде не малювати собі більш нічого, не вигадувати. От ви будете бачити правду і, і нічого більше.
І ви зрозумієте, де в чим було викривлено. Може, ви самі так робили, може, ви просто от викривлювали собі інформацію, бо недостатньо там було вашої інформації, ваш мозок домальовував щось. А може, хтось намагався вам так викривити інформацію, то цього вже не буде. Просто весна все змінить. Все, на цьому я буду закривати це відео. І всім дякую за перегляд. Всім вам гарної весни, чудової. І в усіх її проявах, не тільки там квіточки і листячко. А взагалі, хай люди будуть приємні до вас притягуватись і зміни в якихось там ваших прагненнях, житті взагалі. Хай тільки на краще все буде. Бережіть себе і побачимось в інших відео. Всім пока!